Звідки походять слова "копійка" і "шаг"? Яке з них запозичене з російської мови, а яке власне українське? Допоки точаться дискусії стосовно доцільності зміни назви українських монет, з'ясуємо походження цих слів. На перший погляд здається, що слово "шаг" – це від російського омоніма, що означає крок. Насправді, як ми можемо дізнатися з етимологічного словника української мови, слово "шаг" походить від українського сяг, яке теж раніше вживали в значенні крок. А сяг похідне від дієслова сягати. В українській мові є слово сягнистий, який робить великі кроки. А от слово копійка запозичене з російської мови. Припускають, що воно походить від коп'йо, тобто спис, із яким був зображений цар на монеті. Звичайно ж, є й інші версії походження цих слів. А як ви ставитеся до зміни назви української монети? Пишіть у коментарях.